Вітько вхопив кобуру, але там був не револьвер, а хліб та помідори. Колишні противники поділили їжу між собою. Раптом хлопці почули крики міліціонера, а за мить він завів до сараю Федька з лопатою, тримаючи його за вухо. Федько, щоб визволити друга, хотів зробити підкоп. У цей момент в сарай забігла Галя, яка кинулася до Вітюнчика, почала ніжно сварити його, обняла і поцілувала його в щоку і потягла вмиватися до сусіднього колодязя. Міліціонер сказав, що лекції відміняються. Галя метушилася біля Вітька, хлюпала на нього чистою водою, а у Вітька ніби починали рости крила за спиною. Після цієї дуелі сільські дівчата називали Вітька справжнім мужчиною.